Анно, вітаю тебе із Полтавщини. Розкажи, як у вашому регіоні дотримуються ось цих рекомендацій зменшення споживання електроенергії.
Вітаю вас, студія. Дійсно, вчора у нас було засідання Ради оборони області, яке було під керівництвом, відповідно, Дмитра Луніна, очільника обласної військової адміністрації та начальника нашого тактичного угрупування Суми. І вчора була прийнята низка рішень, які почали діяти із сьогоднішнього дня. Так, по-перше, що, можливо, найбільше вразило людей, те, що в Кременчуці та в Полтаві заборонили використовувати тролейбуси як громадський транспорт. Сьогодні вони не вийшли на свої маршрути. Звичайно, це все було зроблено в цілях економії електроенергії, і замість цього на маршрути випустили більшу кількість маршруток або автобусів, щоб хоча б таким чином компенсувати відсутність рогатих. Звичайно, дуже багато людей в громадському транспорті. Попри все, люди ходять на роботу, їм потрібно якось добиратися до віддалених мікрорайонів і доводиться тіснитися, але це поки що єдиний такий варіант. Коли будуть скасовувати це рішення, невідомо. Зазначили просто до окремого розпорядження. Буде діяти відповідно таке рішення. Окрім того, на вулицях області буде відсутнє освітлення. В принципі, його і до цього не було, але зараз це рішення ще раз вкотре підкріпили. Не буде вуличного освітлення, не буде освітлення пішохідних доріжок і не буде освітлення всіх рекламних конструкцій, сітілайтів, банерів і всього того подібне. Ну і третій нюанс, який також наголосили, це заборона використання вивісок підприємців, малих бізнесменів, всієї декоративної підсвітки, яка може бути на фасадах. І раніше також зверталися до підприємців, аби вони не використовували таке освітлення, але, на жаль, не всі були дослухалися до такого прохання. Тож із сьогоднішнього дня вулицями Полтави буде ходити інспекція з контролю за благоустроєм разом із патрульною поліцією, і вони будуть фіксувати, якщо хтось із підприємців лишатиме вивіски в робочому стані, якщо вони будуть підсвічені, і будуть застосовувати вже навіть такі радикальні методи, будуть позбавляти таких підприємців загалом підключення до електрики. Окрім того, на території усієї Полтавщини був сформований графік віялових відключень. Стосуватиметься він як і побутових споживачів, так і навіть, зокрема, Полтавської міської ради, що зазначено в цьому графіку, так і підприємств, заводів, які розташовані на території області. Кілька годин вони будуть ввімкнені від електросистеми. Це все заради того, щоб збалансувати нашу енергосистему. Ну і останнім таким рішенням було те, що від сьогодні у Полтаві розпочали опалювальний сезон. На кілька днів раніше його розпочали, ніж планувалось. Все через те, що Ми розуміємо, що зараз в деяких оселях людей температура повітря сягає там 15, 16, 17 градусів, в кого дуже погане відповідно енергозбереження в будинках, і через це люди вмикають радіатори, вмикають засоби для того, щоб зігрітися, і аби зменшити кількість навантаження на нашу енергосистему, відповідно сьогодні почали запуск котелень. Зранку я чула, як по нашим трубам бігла вже вода, поки що вони не нагрілися, але системі потрібно певний час, щоб повністю запрацювати. Кажуть, що день, півтора-два буде відбуватися цей запуск. Тож ось такі от обмеження ввели на територію Полтавщини задля економії електроенергії, тому що нам важливо ще економити електроенергію, тому що якщо цього не будемо робити, то ми будемо також сидіти без води, не будуть працювати відповідно наші водоканали, наші водозбиральні станції, які подають воду. На жаль, змушені доходити до такої системи зменшення використання електроенергії через те, що, повторюся, росіяни обстрілюють наші об'єкти інфраструктури і нам потрібно економити задля того, щоб далі наша система працювала. Тож така інформація із Полтавщини. Загалом, студія, вам слово.
Аню, дякую тобі дуже за таку докладну інформацію. Полтавщина – чудовий приклад економії споживання електроенергії. Нагадаю, Анна Морозова, наша кореспондентка, розповіла про те, як економлять електроенергію на Полтавщині нам у прямому етері.